Реабілітаційні заходи для дорослих.
Добрий день! А зараз ми поговоримо про елементарний комплекс вправ, які виконуються після інсульту. Комплекс спрямований на зниження тонусу уражених кінцівок, щоб розігнути їх і розширити діапазон рухів. Хворий виконує їх пасивно, за допомогою того, хто за ним доглядає. Реабілітацію потрібно починати якомога раніше. Перед тим, як виконувати пасивні вправи для відновлення після інсульту, потрібно виконати підготовку м'язів хворого до фізичної роботи. Для цього використовують масаж. Суворо дотримуйтесь кожного правила масажу. Рухи виконувати м'яко, колообразно. Спеціаліст зобов'язаний рухатися знизу до верху. Спочатку масажує кисть і далі до плеча. На нозі спершу масажується ступня, потім гомілка. Грудний відділ хребта ззаду масажується прийомами постукування і пощіпування. Грудні міоволокна розминаються від центральної зони до пахових областей. Пам'ятайте, вправи підбираються у відповідності до стану хворого та обов'язкових рекомендацій невропатолога.
Вправи для очей.
Вправа перша. Переміщувати погляд знизу вгору, справа наліво. Вправа друга. Прикривши повіки, виконувати очними яблуками рухи по колу по черзі в обидві сторони. Вправа третя. Моргати протягом 5-7 секунд. Вправа четверта. Обертальні рухи з відкритими очима.
Вправи для кінцівок.
Розминка, розтирання, примусове розгинання непрацюючої кінцівки. Починати розгинання кінцівки рекомендується з пальців, потім до кисті і передпліччя. Згинайте верхню кінцівку так, щоб вона потім стала прямою. Така вправа допоможе відновити втрачену пам'ять рухів. Для відновлення рухів суглоба в плечі підніміть і опустіть руку хворого. Також виконайте її згинання з розгинанням. Аналогічно зігніть нижню кінцівку. Спочатку нога згинається в колінному суглобі, а хворий намагається виконати її розгинання.
Верхню чи нижню кінцівку підвішують за допомогою розтягувальної стрічки і обертають, описуючи кола. Також всі кінцівки згинають, розгинають, здійснюють відведення в сторону. Хворий намагається сам крутити або виконувати рухи зафіксованими кінцівками. За день таку гімнастику виконують один раз протягом 30 хвилин. Також в руку простягають петлю з гуми і розмахують нею, поступово збільшуючи амплітуду. Цю ж петлю потрібно намагатися розтягнути пошкодженою кінцівкою. Зазвичай такий комплекс вправ при інсульті виконують не менше двох разів на день. Якщо спостерігається покращення, ця відновлювальна гімнастика після інсульту виконується не частіше 3 разів на добу. Тривалість не менше 30 хвилин.
Вправи для шиї.
Повертайте голову хворого в сторону так, щоб хворий утримував погляд перед собою.
Вправи для пальців.
Пальці слід згинати і розгинати по 10 разів на одній або відразу на двох руках, не менше 15 секунд. Розробка кистьових м'язів. Треба стискати пальці в кулак і розтискати не менше 10 разів. Щоб відновити дрібну моторику, в руку хворому покладіть маленькі предмети або допоможіть хворому самостійно взяти їх пальцями. У миску потрібно насипати різні предмети, такі як шишки, квасолеві боби, олівці, кришечки від пляшок, гудзики тощо. Хворому слід знерухомленою рукою брати ці предмети по одному і перекладати в іншу миску. Корисно також ліпити фігурки з тіста та пластиліну, а також стискати масажні м'ячики.
Вправи для ліктів.
Потрібно витягнути руки по швах, зігнути одну з них в лікті, опустити на ліжко. Такі ж маніпуляції слід виконувати з другою рукою. Вправи виконуються по 10 разів для кожної руки. На відпочинок відводиться 2-4 хвилини.
Вправи для рук.
Лежачи на спині, потрібно доторкнутися здоровою рукою до кінчика носа, вуха або лоба. Потім слід повторити те ж саме ураженою кінцівкою. Якщо у хворого не виходить зробити це самостійно, вправи виконуються за допомогою доглядача.
У положенні лежачи, хворому треба взяти в руки гімнастичну палицю, утримувати її здоровою рукою. Хвору руку прикріпити до палиці бинтом. Взятися пальцями за кінець палиці так, щоб її вільний кінець торкався стегна. Потім потрібно повернути кисть, відвести палицю вбік, повернутися в початкове положення. Поступово треба збільшувати обсяг рухів. Слід взятися за середину прибинтованої до кисті палиці. Потім випрямити руку і обертати палицю в різні боки. Згодом треба піднімати палицю вгору на зразок штанги, заводити її до грудей та відводити в сторони з поворотом корпусу. Малювати перед собою кола, а також виконувати обертання кистю. Охоплювати коліно зігнутої ноги.
Вправи для ніг.
Зігнути ноги, не відриваючи підошви від ліжка або підлоги. Нахиляти їх разом в різні боки. Лежачи на спині, випрямити ноги. Під коліно підкласти згорнутий рушник, тягнути стопи на себе. Рушник підкладають для того, щоб не викликати біль та дискомфорту хворого. Лягти на бік, коліна зігнути. Не відриваючи стопи одну від одної, розсунути коліна якомога ширше, потім повільно прийняти висхідне положення. У такому ж положенні піднімати стопу і коліно верхньої ноги, зафіксувати цю позу на 10 секунд. Вправи виконуються за допомогою інструктора.
Підтягування лежачи на спині.
Взятися прямими руками за бильці ліжка, потім згинати руку, допомагаючи собі ногами. Ноги випрямляти, впираючись в ліжко. Виконується вправа не більше 6 разів.
Важливо! При виконанні пасивних рухів треба посилати імпульси в мозок про намір виконати ту чи іншу дію. Робити вправу потрібно спочатку здоровою, а потім хворою кінцівками. Хворий повинен подумки виконувати уявний рух. Вправи, які виконують сидячи.
Коли хворий зможе сидіти без сторонньої допомоги, реабілітаційні заходи проводять сидячи. Вони включають прогини спини, махи ногами, оберти щиколоткою, підтягування коліна зігнутої ноги до грудей. Сісти хворому на ліжко, нижні кінцівки спустити на підлогу, за допомогою рук треба триматися за ліжко. Хворий прогинається в спині, випинаючи грудну клітину. При вдиху виконати прогин, розслаблення йде при видиху. Хворий сидить, нижні кінцівки розташовані на ліжку. По черзі підвести прямі ноги. Спочатку одну кінцівку, потім наступну. Щоб розслабити спину, треба підкласти під неї подушку. Хворий дотягується коліном до грудної клітини, обхоплюючи ногу за допомогою рук. Вдихаючи підняти ногу на рівні грудної клітини, зупинитися та на 2-3 секунди затримати дихання. Виконувати по черзі для кожної нижньої кінцівки. Хворий сидить у ліжку, нижні кінцівки лежать на ліжку горизонтально, а верхні відводяться назад. Долоні впираються в ліжко. Під час вдиху хворий з'єднує лопаточні кістки разом з закиданням голови назад. Виконання такої гімнастики після інсульту поступово зміцнить м'язи спини і поліпшить самопочуття хворого.
Вправи, які виконують стоячи.
Хворий піднімає невеликий предмет, що лежить на столі, в майбутньому при поліпшенні самопочуття можна піднімати з підлоги. Нижні кінцівки розташовуються на ширині плечей, долоні на поясі. Нахилятися в праву і ліву сторони. Руки витягнуті вперед. Потрібно трохи помахати руками в горизонтальній площині. Хворий присідає, утримує спину рівною, п'яти від підлоги не відриваються. Ноги розташовуються на ширину плечей, долоні на талії. Обертати корпус спочатку в одну, потім в іншу сторону.
Походити трохи на місці. В кінці потрясіть трохи ногами.
Відновлення мовлення.
Дуже часто після інсульту порушуються мовні функції, але відновити їх можливо. Перші мовні заняття повинні займати 7-15 хвилин. Через пару місяців тривалість вправ для мови після інсульту може бути збільшена до 30 хвилин. Щоб розробити язик та міміку обличчя, хворий повинен дотримуватись наступних правил лікувальної гімнастики на особові міоволокна. Хворий показує язика, повністю витягуючи його наперед на всю довжину. Далі облизує губи круговими рухами спочатку в одну, потім в іншу сторони. Злегка прикушує по черзі спочатку нижню, потім верхню губу. Виконує оскал зубів. Згортає губу трубочкою, клацає язиком. Спочатку хворий має вимовляти деякі звуки в алфавітному порядку, виконувати гімнастику артикуляції для губ, язика, робити дихальні вправи, здувати ватку, дмухати на паперову вертушку, змінювати гучність голосу від беззвучного повторення звуків і слів до шепоту і гучного вимовляння, називати букви на картках, предметні картинки, цифри, промовляти речення по сюжетній картинці, читати по літерах підписані зображення та співвідносити напис з картинкою, прослуховувати улюблені пісні, а потім намагатися підспівувати слова. Потім хворий вчиться говорити кілька простих слів або корені складних, закінчення яких вимовляти не треба. В подальшому треба тренуватися правильно, вимовляти повні слова. На останньому етапі можна спробувати прочитати вірші, кілька скоромовок. Жодна вправа не повинна спричиняти біль хворому. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!